Друзі, вашій увазі ми представляємо кабанчика. Це кабанчик в'єтнамської породи і такого гарного білого окрасу. Середня вага по стаду 4,5-5 кг. Кабанчику 32 дні. А ну, будь ласка, дивіться, що я хочу показати. Дивіться, як рівненько тримає спинку. Бачите? Рівненьку спинку. Це дуже важливо, що він не скукожений. Тобто зі здоров'ям в нього все добре. І давай ще, Максим, розверни мені сімінники, подивимося. О, сімінники в нормі. Все на місці. Кабанчик, так би мовити, <laughs> готовий для того, щоб бути кабанчиком, кнурцем. Все, став його нормально. Ось такий кабанчик. Зараз ще покажу вам кабанчика вже чорного окрасу.